Спочатку діяльність споживчим товариством, раз створили своє комунальне.
Передали в комунальну власність.
Ні, ні, там не це.
Я не
Там питання споживчого товариства, воно може існувати. Воно орендує землю просто. Воно орендувало землю міської ради. Після того договір оренди був припинений, земля була надана комунальному підприємству, яке організувало.
Але про припинення договору рішення прийняли депутати. Їх переконали, їм якось донесли.
Ні, вони просто їхня земля.
Ні, вони дочекалися, коли кінчиться договір і не продовжили.
Причому це їхня земля, так як вони надали, так можуть забрати.
Ну, але
Ні, не тільки через суд можна забирати.
Так, Якщо термін дії договору закінчився, то можна і так.
Тобто, якщо
Дії договору, да.
А якщо да.
Ні, є підстави для розірвання будь-якого договору, угоди, які ви робите. Ви повідомляєте належним чином, ви це робите. Тобто, насправді, якщо говорити про ринок, то можна знайти підстави невиконання, бо там є ряд пунктів, які має виконати той же ж
Колеги.
Ой, по-моєму, то мафія непобедима.
санітарний.
Мафія непобедима, ви праві. По-перше, облспоживспілка тільки за те, що нагнула всі місцеві ради по всій Волині.
Да.
Рожище страждають, Ківерці страждають, Луцьк страждає, Шац страждає, Любомель. Що це таке? А що таке підприємець? Як може міська рада судитися проти супербізнесмена? Супербізнесмен просто любий суд купляє.
Так, так і зараз, так і в нас зараз.
Любий. Що ми можемо судитися? З ким? Ти приходь зі мною грати.
Ще й кооперація, в них же ж закон такий.
Які? А якби це була кооперація? Ви звернули увагу, кому належить облспоживспілка?
Ні, то я розумію, але все одно вони, вони ж тут
Дивіться, в реєстрі.
Але це державне підприємство чи ні?
захищаються законом.
Належить трьом сім'ям.
Ні, воно як Ну, державне підприємство.
Та да, воно державне.
Ніколи. Ніколи не було державне.
Чи пайове?
Воно як пайове.
Дивіться, суть в чому? Як звідки створилося? Були створені, колись, пам'ятаєте, сільпо. Сільпо перекладається сільський потреб, потреб общества.
Да.
Вот это вот потреб общества створили для того, щоб держава не могла годува- годувати село. Ну, не могли будувати магазини і так далі. Постворювали, ну, біля колгоспу створили сільпо.
Так.
Самі селяни створили. Потім ці сільпо е, створилися в товариство. Товариства були міські, які кілька сільпо утворювали товариство. Потім, да, потім товариство, а це все селянам належало.
Колективна форма власності.
Товариство створило райспоживспілку. Райспоживспілка створила облспоживспілку. Так питання в тому, що е, питання в тому, що по відношенню до того, хто начальник, напевно, райспоживспілка, яка створила облспоживспілку, напевно, начальник на- повинна бути облспоживспілки, бо вони його створили.
Надбудова це вже.
А виявилось навпаки, облспоживспілка почала видавати накази обов'язкові для виконання райспоживспілками. Ну, бред. Уявіть собі, якби ви заснували підприємство, а це підприємство почало б продавати ваше майно.
Іде питання в другому. Хто кому підпорядковується?
Хто пропонує?
Ну, е, під, підпорядкування всі, всі державні підприємства підпорядковуються місцевим е, органам самоврядування.
Райспоживспілки головні.
Ні.
Всі не підпорядковуються.
А чому?
Бо це була приватна власність, яка була заснована на, на власності селян. А на сьогоднішній день облспоживспілка повиключала всі райспоживспілки своїм рішенням зі складу. І тепер облспоживспілка, яка володіє майном, яке протягом десятиліть збиралося селянами по копієчках, і сьогодні це величезне майно, належить трьом родинам. Три приватних прізвища. Три прізвища.
Так само і в нас в Ківерцях.
І вони просто передали у власність приватним особам.
Ну, так само і в нас в Ківерцях, щоб ви знали. І теж є в Ківерцях так само, бо тому що вони єдинщики вже ще й до того всього стали. Вони ще й не платять, обходять платежі в бюджет.
Колеги, я на завершення хотів, я, я з вашого дозволу буду завершувати, добре?
Ні, то то ерунда, вони П Д В не платять, бо вони не платять прибуток.
Я зараз, зараз я хотів би попросити вас просто в тиші. Це стіна Героїв Небесної Сотні в місті Луцьку. Як ви розумієте, можна шукати різні наслідки, чому так сталося, але один наслідок очевидний. Це сталося через те, що влада не чула людей. Якби Янукович тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року порушив кримінальну справу проти Захарченка, звільнив Попова і так далі, цієї ситуації не було. Він міг би бути досі президентом. Це було би питання. Я не знаю навіть, хто, хто кращий, Порошенко чи Янукович, не хочу між ними проводити конкурсу. Багато запитань. Не знаю, хто кращий прем'єр-міністр, Азаров чи Яценюк. Умовно, так? Все умовно. Ми не про політику зараз говоримо. Ми говоримо про те, що ваша задача бути відкритим. Коли станеться вибух суспільний, вже можна не встигнути. Уявіть собі міську раду як будівлю, яка стоїть на пагорбі. З пагорба тече вода. Якщо не будуть зроблені канали, там під будинком зроблена належна каналізація, ця вода рано чи пізно, яка б вона смішна не здавалася, цей струмочок, він розмиє фундамент і будівля впаде. Ваша відкритість вашої роботи полягає у тому, що ви повинні не чекати людей на своє засідання, а робити свої засідання настільки цікавими, щоб до вас було цікаво ходити.
У нас цікаво.
Честь і хвала цій людині, яка ходить, але в вашому засіданні цікаво тоді, коли ви починаєте сваритися, але е, навряд чи ваші, ва, у вас існують якісь великі серйозні альтернативні пропозиції. Ви або за, або проти. Тобто людина, яка не в контексті, людина, яка не знає вас особисто або не знає, що відбувається в Раді, скоріше за все засне на пленарному засіданні Ківерцівської міської ради. Точно засне на засіданні виконкому, де, напевно, навіть і не голосують. Хтось проти, не проти, пішли далі. Е, влада має бути, е, ці канали для вислуховування ради влад, е, владою людей корисні. Що може зробити ківерці вже зараз? Шкода, що в Ківерцях е, немає електронних петицій.
Є.
Є. Є. А, да, п'ять чи шість, да?
Тестовий режим.
Ну, за...
Це прекрасна річ.
Програма ця є, започаткована, але петиції ніхто ще не...
Да.
Воно в тестовому режимі. Я вам ще раз повторю.
Ні, не в тестовому.
В тестовому, там пише ярличок такий червоний, тестовий режим.
Ну, не важно, не важно, але дослухайте, просто не, немає часу. Питання петиції в чому? Е, наведу вам приклад Кузнєцовська. Петиції вони запровадили понад два роки тому. Зараз петиції дуже модно, да, для всіх. Типа круто, всі знають, що це таке. Два роки назад це було просто... Місто Луцьк не могло проголосувати, хоча проєкт рішення був. Місто Луцьк не проголосувало. Не вистачило розуму депутатів міського голови запровадити петиції. Політичного розуму, внутрішнього. Що зараз зробили? Зараз прийняли закон, який зобов'язаний вас прийма-, зобов'язує вас приймати електронні петиції. Внесли зміни до закону про звернення громадян. Петиція є однією з підстав скликання пленарних засідань зараз. Якщо питання петиції є питання, яке вирішується на пленарному засіданні, це є підстава для скликання сесії. Внесли зміни відповідно статтю сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Тобто петиція річ серйозна. Але що вона дала в Кузнєцовську? В Кузнєцовську такі питання вдалося вирішувати, наприклад, там, питання бродячих собак, питання побудови парканів, бруківки і так далі. Вла-, громада включилася в цей процес, почала підказувати владі. А коли почала підказувати владі, почала слідкувати, як це робиться. А почала слідкувати, як робиться, почала бачити, хто справді політики. А почала бачити справді політики, почалися нормальні вибори. Зараз в них до влади прийшли справді ті, хто працював. В більшості України не так, в більшості України змінилося хаотично, партійні списки і так далі, округи, ніхто нічого не може поняти. А в них якби є цілісна рада. Крім того, в них е, громада розуміє владу і, в принципі, люди з повагою ставляться до влади, бо розуміють, що вона робить. Ви можете поремонтувати двадцять доріг, але не зробити той, яку хотіла громада, і ви будете поганими, хоча зробили двадцять доріг. Приходите, я що зробив? То ти мені це зробив. Тому ви повинні бути владою людей.
Таким чином, створіть і, і спопуляризуйте це. Я розумію, що в Ківерцях це непросто, але запускайте самі, самі реєструйте ці петиції. Через ваших активістів, у вас обов'язково є ваші колеги, які не стали депутатами, у вас є ваші політичні офіси, у вас є ваші помічники. Робіть це, зробіть критичну масу, коли вже неможливо зупинити, коли громадяни включаться в це лайкання, в це пере, перепоширення і так далі, ви отримаєте величезну кількість ідей, ви отримуєте вдячну публіку. Е, знають лише про того, хто щось робить. Спробуйте це зробити. Це, ну, така річ, яка дозволить е, в вашому маленькому містечку запобігти цим негативним наслідкам. Насправді, е, жертви Небесної Сотні – це жертви відсутності діалогу влади з громадою. Да, можливо, ківерці в глобальному, в країні з сорока шести мільйонним населенням не сильно впливають. Але я вірю в те, що кожна краплиночка, шлях в тисячу міль починається з першого кроку, так казав Конфуцій. Тому зробіть те, що від вас залежить. Ви не можете змінити, ви правильно сказали, ми не можемо змінити Україну. Дам там, наприклад, я можу е, поговорити з народними депутатами, щось там провести якісь. Ви можете тут провести. Якщо ви запровадите в себе контроль бюджетний, ви зменшите негативний вплив. Це можливо. Тому е, я хочу вам подякувати як мужнім людям, як своїм колегам. Ви це все старанно послухали, навіть більше того, брали активну участь. Е, приношу вибачення усім службовцям, е, кого образив, можливо, а також е, депутатам, шановному секретарю, можливо, я щось недоречно сказав, але я не мав на меті образити, я просто хотів підтримати живий діалог. Сподіваюся, що вам сподобалося. Дякую вам за це, за увагу. І закликаю вас до спілкування зі мною. Це мій телефон, мій імейл, а також, якщо ви наберете аосьф крапка орг, це ще і мій персональний сайт, там ви зможете побачити нову книгу про, про діяльність постійних комісій, можете безплатно її там скачати, вона є там в відкритому доступі.
Андрій, ще одна, ще одна позиція. Андрій, ще одна позиція, про яку ви забули, це про статут.
Статут територіальної громади. Е, місто Ківерці має величезну проблему. Глобальну проблему – це статут територіальної громади. Статут територіальної громади – це документ, без якого будь-яке місто жити не може. Дуже шкода, що в Ківерцях статуту територіальної громади немає.
Щось започатковували, але його не довершили точно.
Сім скликань, сім скликань вже рада. Зараз сьоме скликання.
Мгм.
Так ось, ганьба депутатам першого, другого, третього, четвертого, п'ятого і шостого скликання. Ганьба. Сподіваюся, що не скажу цього про сьоме скликання. Будь ласка, виправте ситуацію.
Сьомому можна зробимо, почати.
Але не підходьте до цього формально. Бо коли формально підійдете, вийде як в Луцьку. В Луцьку ухвалили статут територіальної громади, але ухвалили його за зверненням депутата, який не думав про громаду, а думав про себе рідненького. Тому взяв статут територіальної громади з Сум, І поміняв Суми на Луцьк. Але не скрізь по тексту поміняв сумчани на лумчани. І скрізь інколи так протягом чи потім певного часу усували ці недоліки, вичищали той статут. В результаті статут взяв не найкращий і ніякі проблеми не вирішив. Що може вирішити статут територіальної громади? Зробити легальним збори громадян, місцеву ініціативу і громадські слухання. Бо збори громадян, місцева ініціатива і громадські слухання не можуть проводитися, якщо немає статуту територіальної громади. Бо громадські слухання проводяться в порядку, встановленому статутом територіальної громади. Збори громадян проводяться в порядку статуту територіальної громади. Місцева ініціатива, тобто можливість громадян внести проєкт рішення самостійно поза депутатами, проводиться в порядку статуту територіальної громади. Статут територіальної громади може встановити особливості з місцевого самоврядування. Це особливе рішення, яке приймають депутати. Це рішення, яке носить ознаки закону, є нормативно-правовим актом, який реєструється органами юстиції. Це дуже важливий документ, який може, наприклад, встановити, якщо ви захочете, звісно, написати там, якого кольору має бути е, очі в членів виконкому, і скільки серед них має бути жінок, і скільки серед них мають бути одружених жінок. Це все ви можете написати, це буде законно. Ви маєте повне право передбачити, кого обирати заступниками для міського голови надалі, як міський голова повинен брати кредити для міста, як він повинен звітуватися, чи повинні звітуватися заступники. Зараз же ж не ясно, хто має вносити кандидатуру заступника, чи можуть громадяни самі впливати на життя в місті. Зараз ми багато говоримо про децентралізацію. Нам уже прожужжали всі вуха цією децентралізацією, але гірше за ту децентралізацію, що робить влада, тільки рекламна кампанія, якої вони <laughs> присвятили децентралізації. Нікому нічого не зрозуміло. Зрештою, децентралізація мала би означати передача максимальної влади громадам. Скажіть, будь ласка, яка різниця бабусі, яка живе в Ківерцях, від того, що відтепер наглядають за незаконним будівництвом міська рада, а не райдержадміністрація? От глобально, вона стоїть на городі, поливає огірки і каже, блін, яка хороша новина. Відтепер незаконними будівництвами нагляд в е, цьому архітектурно-будівельній галузі буде здійснювати знову міська рада. Боже, дай здоров'я цьому Порошенкові, да? Поділився владою. Що це за фігня? Чому громадяни можуть обирати президента, нардепів, депутатів, там кого ми ще обираємо, міських голів? Чому ми не можемо впливати на призначення директора школи, садочка, головного лікаря, поліцейського, судді, прокурора? Вони що, не в нас працюють? Чому начальник управління освіти боїться голову райдержадміністрації, а не ківерчан?
Він хіба не для ківерчан працює? Що це за ієрархія така?
Ієрархія.
Це вертикаль покірності. Розумієте, коли би ситуація, ківерчани мають зібратися і вирішити це питання. Це питання, на щастя, можна врегулювати в статуті територіальної громади. З цього я роблю висновок, що <clears throat> більшість е- з того задуму децентралізації влади, яку нам говорить президент, по-перше, не потребує змін до Конституції. Це повна фігня, то, що він вносить. Він просто підлаштовує. Йому там вигідно прийняти деякі рішення по е, зміні своїх повноважень, по е, контролю над громадами. Але глобальна децентралізація не потребує змін до Конституції. Більш того, дев'яносто відсотків децентралізації можливо взагалі без змін до будь-яких законів, в межах існуючих законів, шляхом прийняття нормальних статутів територіальних громад. Але я не вірю, що українці приймуть, бо можливість українцям прийняти статути територіальних громад існує з моменту створення закону про місцеве самоврядування. Більше двадцяти років. Ми поступаємо так, як казав Жванецький. Вам ніколи нас не вдасться поставити на коліна. Ми як лежали, так і будемо лежати. Ми не хочемо цього робити. Тому у нас вихід такий, що якщо ви не прийму-, не будете приймати статут територіальних громад, очевидно, буде це внесено в закон. Це буде справжня децентралізація, коли люди зможуть управляти. Все, що потрібно громадам зараз, це гроші на місця. Гроші повинні бути залишатися тут, з цих платежів, які є. Гроші мають бути. Друге, в нас не мають бути дрібненьких місцевих рад. Але, вибачте, об'єднання громад – це не децентралізація. Це зовсім інший процес. Об'єднання громад – це те, що існує в всьому світі. Бо не може бути рада, в якій двісті людей живе. Ця рада не заробляє навіть сама на себе. Вони не здатні здати стільки податків, щоб тримати хоча б той ФАП чи ще щось. Ну це не має бути. Вони мають об'єднатися в якусь більш-менш солідну раду, яка може забезпечити щось там, мати хоч якусь маленьку школу, мати якусь там лікаря утримувати, сміття вивозити. От про це йшлося. Тому статут територіальної громади для вас це задача номер один. Питання, звичайно, непросте. Жесть, жесть. Якщо ви хочете прийняти якусь фігню, то, звісно, вам для цього не потрібні ні експерти, ніхто. Візьміть будь-який статут, внесіть його на сесію, обговоріть його з громадою, ухваліть, і ви будете мати статут. Але я думаю, що тут люди амбітні, тут люди, які хочуть залишити слід в історії ківерців. Ви знаєте, як під Декларацію незалежності підписи людей, які створили Сполучені Штати Америки? Їх досі пам'ятають. У вас є така сама можливість. Так, можливо, я перебільшую і вашу участь не одразу оцінять. Але якщо ви приймете дійсно високий документ, документ, який будуть наводити приклади, от, наприклад, я буду, я ж часто їжджу по Україні, я дуже рідко виступаю на Волині, але я часто буваю в різних містах. Якщо я буду прославляти ваш статут територіальної громади, казати, а от в Ківерцях прийняли таке.
Для мене це буде дуже приємно. Тим більше я вважаю, що не тільки Львів повинен вважати себе е, столицею демократії, а й ківерці в тому числі. Тому за роботу, друзі, і, будь ласка, прийміть. Е, сподіваюся, що ви ще дасте сто, сто очків вперед цьому Луцьку пихатому.
Дуже треба сильних юристів і спеціалістів, щоб зробити.
Бо знаєте, мені сьогодні один пошуткував, каже, головна мета депутата Ківерцівської міської ради – да, купити квартиру в Луцьку.
Ну нічого, вже в нас теж будують на
Ну, чудово.
Да, Луцькі, Луцькі в нас купляють.
Чолі да. Да, вже в нас Луцьку купляють.
Хай Луцькі приїжджають сюди.
Але зараз.
А вас можна запросити на сесію? Ну так.
Да, звичайно, звичайно.
Да, пане Андрій, від імені тут присутніх депутатів і держслужбовців ми також вам дякуємо, вашій команді, за те, що ви знайшли час для лекції для нас, конструктивного діалогу.
Це вони моя команда. Це я, я їхня команда. Це керівництво моє.
Ну, вашій спільній команді. Щиро вам дякуємо. І е, частину того можна було б з вами е, дискутувати довго. На кожну вашу репліку, я думаю, кожен з нас, особливо ті депутати, я особисто мала би свою думку, ну, але в рамках часу мусили е, ось таким чином сприймати цю лекцію, тому я підтримую думку Ігоря. І хотіла б вас бачити на сесії. Я думаю, ви б трошечки змінили думку про те, як в Ківерцях відбуваються сесії, і як наші депутати працюють на комісіях, і як ми приймаємо рішення, і як нас працюють певні там органи, і е, ну, там частину владних якихось органів, наприклад,
Окей.